Сьогодні споминаємо нашого преподобного Іларіона Грузина, того, котрий на початку IX віка народився у Грузії, а потім, будучи у родині князів, такий проявив себе в ізученні Євангелія, що вже у 12 років прийняв монашество. Такі були часи, сьогодні би 12-річного в монастирі ще не прийняли, мінімум 18 років. А в 16 років переселився уже у монастирі і уже провів 10 років отшельником, тобто юноша показав такий подвиг духовний, що потім вся історія і історія церкви грузинської православної упоминає його як некое чудноє і благословенноє. Через 17 років Іларіон переходить в Йорданську пустиню, а потім на святі землі, а потім аж на греческі землі Фесалонік, де коло мощей великомученика Дмитрія Солунського він возростає і продовжає творити святі діла і навіть чудеса. Завершив своє життя на святих землях, і потому сьогодні споминаємо його тими же словами. Святий преподобний отче Іларіоне Грузинський, моли Бога за нас і за нашу молодь, щоб наші дітки уже з 12 років, котрі ми видимо вже стають дорослими, способні розуміти духовні істини, щоб вже держалися батьківської віри, щоб навчалися познавати світ материнським язиком, щоб у богослуженні відчули себе вже дітьми Божими, наслідниками Царства Божого, і ніколи не боялися, а навпаки, любили би монашеський образ жизни, уєдинення. Ото перше бажання любого семінариста бути монахом помагає потім через все життя його служення, будучи вже сімейним, но дух його, поведінка, молитви уже завжди несуть відпечаток монашеського образа жизни. Святий преподобний отче Іларіоне, моли Бога за нас, щоб і ми були, і ми, духовенство, також слідували за тими благодатними вищими степенями духовного возрождення, восхождення. Бо так нам важно в цьому світі знайти своє місто і виконати то, що Господь повелів нам проповідувати Слово Божоє.
І коли Ісус був спрошений, зазвіданий фарисеями, коли прийде Царство Божоє, то Ісус сказав: Царство Боже не прийде таким видимим, примітним образом. І не скажуть, от туй воно или там, бо Царство Божоє внутрі вас єсть. Коли происходить преображення чоловіка Духом Святим, після крещення в Церкві Христовій происходить чудо, коли зарождається Царство Божие внутрі у чоловіка. Вот почему не можна православних людей канонічної церкви, у котрих сформувалося Царство Божє внутрі їх, одорвати їх у другое царство темноти, обмана і ложного. Но пам'ятайте, каже Господь, завершення життя буде, світа буде простіше, чим думають другі. Як молнія, котра ударить від одного края до другого, так буде пришествіє Сина Чоловічеського, котрий прийде і покличе всіх на суд. І в кого буде Царство Божє, котре почалося внутрі, от і будуть переведені на праву сторону, а в тих, котрих у душі нічого й не починалося, хоча могли бути і славними, великими, і якусь релігіозність імітувати, ті будуть торжественно переведені в ліву сторону і в вічні муки. Каже апостол Павел к Солунянам, християни – то слава Божа, слава церкви. А потому, держася в тій славі, не дамося подкупити якимось другим примітивним релігійним організаціям. Щось ми прийняли від наших предків від часів Кирила Мефодія 1150 років назад. Держімося того, бо лиш так поступає, і по молитвам пророка Авдія, котрий наперед видів славу Церкви Христової, по молитвам преподобного Іларіона Грузинського, ми нині, діти Божі, бо ми держалися єдинства з церкви, а в вічності в'єдно з ними і наслідники Царства Божого. Амінь.